Посттравматичний стресовий розлад – це стан, спричинений впливом трагічної, загрозливої або небезпечної життєвої ситуації, і людина сама є безпосереднім учасником цих подій, або бачить, як ці події відбуваються з іншими, або чує про трагічні події, які відбуваються з близькими. Після подій ПТСР створює небажану низку симптомів, які впливають на поведінку, емоції та думки. У одних симптоми з'являються відразу після подій, а у інших людей можуть розвиватися поступово і проходити 5 стадій по черзі. Дивіться, ось ці травматичні події, які захоплюють емоції, думки і поведінку людини, можуть створювати проблеми у побудові відносин з іншими людьми, там, стосунків, впливають на самооцінку, а також можуть впливати на самореалізацію або на реалізацію власного потенціалу. Ну і ПТСР може трапитися у будь-якої людини, будь-якого віку, будь-якої статі. Але, дивіться, є відмінності. У жінок і у чоловіків симптоми однакові, але вони можуть проявлятися у жінок по-різному. Це залежить від природи самих жінок і від природи самих чоловіків. Чоловіки більш соціальні, так, створіння, і чоловіки орієнтовані на соціум, на зовнішнє. В той час, як жінки орієнтовані на внутрішній світ, на внутрішнє. Так от, жінки будуть схильні до того, щоб себе звинувачувати, щоб самоізолюватись, будуть відчувати смуток і з'являються такі надмірні реакції здивування. В той час, як чоловіки більше проявлятимуть агресії, гніву, може з'являтися такий руйнівна реакція на той стан, в якому вони перебувають, або на ті реакції, які вони мають або не можуть контролювати. І це все буде виливатися назовні, на інших людей, в основному на інших людей. Ну і як варіант самолікування чоловіків є схильність до вживання якихось речовин, там алкоголю, там куріння, це також є наркотиком, так? Ну, для того, щоб полегшити якось ці симптоми посттравматичного стресового розладу. Посттравматичний стресовий розлад – це не є захворювання, це є комплексний синдром або психічне порушення. Якщо це порушення, якщо це синдром, це означає, що воно лікується. Тому що є ще розлад особистості. Розлад особистості – це зміна характеру. І характер не лікується, ну, це навіть звучить дивно, так? І характер формується довготривало. Тобто, наприклад, людина переживала насилля довгі роки і сформувався певний характер. Ну, і у певному віці. Так? А якщо це реакція на разову подію або реакція на повторюваність подій, але не довготривалу, ну, там раз, потім через декілька років відбулася ретравматизація, то це називається розладом, синдром. Ну, це просто порушення, це реакція на травму, на травмуючу подію. От і все. І це все лікується. Просто треба розуміти, що з вами відбувається, відслідковувати і знати просто, що робити.